Добре, порівняння двох кав. Що, що ця і інша кава для чого, кому вона потрібна, і взагалі навіщо? Да? Якщо ми про цю розібралися, що тут і до чого, то в цій каві це кава з макою перуанською і цикорієм. Цикорій. Надзвичайно потужна штука, яка має вміст в своєму складі інулін. Інулін він є ще в тепінамбурі, і ми знаємо напевно, особливо ті, хто стикалися з діабетом, що саме за такий інуліну. І до речі, він у нас є в Кульбаві. У нас є такі бат, кульбабка, да, де У нас і коріння, і квіточка, і стебло все використано, екстраговано. Поживні речовини, нутрієнти, кульбави, і там також є інулін. І, ми до речі, на нашій детокс-програмі розсмоктуємо для того, щоб отримати цей інулін. Так от, інулін це найкрутіший прибіотик. Якщо ми з вами починали сьогодні про набріки про зниження ваги з кишківника, да, тому що одною з причин. Недостатнього всмоктування білку із м'яса є недостатнє травлення, коли воно недостатньо перетравлене, банально, недостатньо гормонів, недостатньо ферментів, зашликоване той кишківник, у нього е, просто заліжі е, як на зубах нальот, так варсіночки версілочки зашлаковані тим нальотом. В тому нальоті мешкають паразити, які також забирають на себе кучу нутрієнтів. І це все має наслідки. То саме завдяки інуліну створюються умови, коли паразити не можуть там виживати, тому що змінюється пЛЖ, а вони люблять дуже кислотне середовище, а інулін це завжди щелачування, так? олужнення, залуження організму. І треба розуміти, що саме завдяки інсуліну, ой, інуліну, вибачте, інсулін контрольований. Тому. Ця кава з макою перуанською і цикорієм, вона надзвичайно корисна людям, які хочуть також знижувати вагу і знижувати набріки. Ця кава зменшує набріки за рахунок маринги, а ця за рахунок цикорію і доліни. Так, йдемо далі. Мікробіом кишківника це ті друзі наші, які живуть у нас в організмі не тільки в кишківнику, вони і на шкірі у нас живуть. Так? які захищають нас дуже суттєво. І якщо ми розглядаємо імунну систему як таку, то сьогодні останні розробки, дослідження сказали неймовірно. 70% імунного захисту організму лежить в кишківнику. І якщо ваш кишківник зашлакований, якщо він має паразити, і якщо в ньому недостатні мікробіотики, або мікроорганізмів, або лапти, біфідобактерій, або пробіотику, як хочете, так вам легше хай заходить цей термін, так? ви ніколи не будете мати потужний імунітет. І зауважте, що імунітет це не тільки хвороби і онкологія. Ні, імунітет це... Адаптація до жару і холоду, коли ми літимо взимку в Єгипет да, і навпаки, хочемо на лижах влітку. Тут дуже багато і запалення хронічні це також до, інсу, до імунної системи, і алергічні прояви це також сюди. Розумієте? Так от, інолін найкрута штука, яка є в цій каві. Це перше. Вон, завдяки каві у людей із закрипами є такий легкий послабляючий ефект без діареїв, випорожнення кишківника починається. І ви знаєте, обсяг випорожнень набагато більший, ніж ви з'їдаєте їжі. Це вам так зауважте, що чиститься саме за рахунок інуліну, чиститься е, версинки кишківника. А хто здивувався слову версинки? Знаєте про те, що кишківник має ворсинки. <рес> Ух ти, Супер, тоді не буду на цьому зупинятися. Добре, друга складова це мака перуанська. Це крутенна редька, яка росте в Перу. Цю редьку е, включали в раціон воїнам-римлянам, е, всяким тим, хто приймав участь в... Таріадори з биками. Коротше, всякі геракли, яких ми тільки не зустрічали протягом усієї історії про чоловіків воїнів воїнів, да, вони відновлювалися саме завдяки маки Пуранській. Чому? Тому що це надзвичайно енергетична рослина. Вона дає дуже-дуже корисну енергію. Вона є такий термін, цикорій має саме цей термін. Нон. Кофеїн, нонкофеїн. Це коли ефект енергетичний, але не за рахунок кофеїну. І саме мака Пуральська, коли ця кава, то це не дає так енергію, як дає ця кава. Якщо цю каву ми п'ємо просто для того, щоб знижувати вагу, зараз буде порівняльна характеристика, можете, до речі, взяти ручечку, може, навіть ви захочете це записати. А ця вона навпаки, вона більш енергетична, вона для того, щоб зранку отримати. Заряд енергії. І от якщо ми цю можемо пити зранку замість еспресо, сміливо можете брати її замість еспресо, Вона не має смаку еспресо, але вона працює як енергетика, да? то ця кава вона буде така більш спокійніша, її можна навіть на наничку. Коли ввечері хочеться халучки під час тривоги, оце той випадок, коли можна випити цю балку. Так, так, її вона не буде. Про чорна, чорна це те саме, що і це тільки тут немає вершків. І воно суттєво змінює смак. Так, і ця іця без сукру, але вона є, має такий солодкувастий присмак ця, за рахунок вершків кокосу. Тобто, ну кокосові вершки вони собі пошки. Ні, це не солодка, вона є сама. Навіть з кислинкою дякую. Ми зараз будемо. Коштувати, да? я просто хочу таку нашу теоретичну частину закінчити, щоб тих, хто знають смаки, щоб вони вже могли піти, не, не залишатися. Тиму цікавий смак, залишайтеся, будемо пити каву. Так, а тепер порівняння. Значить, якщо потрібен гормональний баланс, це мака перуанська, тому що вона, як для чоловіків, так і для жінок впливає на гормональний стан. Так? Схуднення гормональне приветствується. Да? Ми говорили про картизол сьогодні, про інсулін, про гелілін, про лептин, про ці всі матюки, ми з вами сьогодні чули постійно. Так от, для того, щоб нормалізувати гормони, будь ласка, ця кава підходить. Якщо б ми говоримо про антистрес і халвичку серед ночі, будь ласка, це ця кава. Да? Антистрес, кава це вона, вона адаптоген за рахунок грибарейша і схуднення, і ця, і ця буде працювати. Якщо ми говоримо про баланс цукру, це ця кава про баланс цукру сюди, але і ця з аноліном також буде працювати. Не більш виражено буде працювати ця 4 в 1. але ця е, підгодує вашу мікрофлору. Якщо ваша мікробіота кишківника має на чому розмножуватися, що їсти. Де взагалі працювати, а вона виробляє дуже багато різних корисностей. Це є ферменти, це є вітамін К, це до імунної системи дуже багато складових. Да? мікрофлору відновити це сюди. З закрипами це сюди, якщо адаптогеном в цій каві є моринга, то в цій каві це мака перуанська. Про кофеїн ми вже зрозуміли, що ні та, ні та кофеїну немає, але ця енергетична за рахунок марки Перуанської цукор значить, регулює глюкозу. Да? Про те, що розказував сьогодні, як вас Віктор. Віктор, дуже приємно. Якщо Віктор сьогодні нам дуже так яскраво продемонстрував, да? як клітина не приймає інсулін. Тобто глюкозу, не так сказали, інсулін він торкається і відкриває шлях для глюкози в клітину, то це допомагає засвоювати глюкозу да? клітині. Регулювання цукру тут за рахунок інуліну. Інулін просто всмоктує зайві, Да? Тобто, якщо інсулін все ж таки не достукався до клітини і продовжує плавати в крові. То ця відкриє клітину, а ця всмокче інсулін. Тобто інсулін в будь-якому разі забереться із крові, що надзвичайно необхідно при зниженні ваги. Ця кава ще за рахунок вітаміни мінерального комплексу і дуже багатого складу амінокислот, вона знижує апетит. З цією трошки по-іншому працює це питання. І е що ще сказати? Що ще сказати? Ну, напевно, про те, що ця кава вона ще робить детокс печінки. Да? Вона включає той механізм, Марінга включає детоксикацію, трошки, вибачте, печінки. Власне, власне функції печінки. Да? Тобто, це не Маринга детокс робить, а включає марингу функцію печінки до детоксикації. Добре, це якщо так в порівнянні. Ну і останній такий із сьогодні представлених. Наших функціональних це неймовірна штука, яка е, унікально має омегу 3 а саме із рослин, яка підходить е, віганам, вегетаріанцям, дітям, які кажуть фу на рибу. Так? Вони з задоволенням п'ють цей какао або гарячий шоколад. Тому що е, тут у нас із водорослей омега 3 екстрагована. Тут безпосередньо та докозагерцеєнова кислота, да, знаємо, знову почала натикатися. Є у нас абревіатура на на кожній баночці аміга ЄПІ е, і -E DHA. Оця абревіатура це вже безпосередньо самі, сама е, кислота. Тобто, якщо ми беремо слово омега-3, то вона включає в собі дві амінокислоти, саме у ці абревіатури. Так ото, тут уже в легкодоступній формі знаходяться саме кислоти, а не омега-3, хоча на баночці написано омега-3. Чому я так заглиблено про це говорю? Тому що це важливо для тих людей, у яких недосконале травлення, людей, які лежачі хворі, у них запальні процеси, які дуже важко піддаються запалення, піддаються лікуванню, це люди, які не вживають тваринної їжі. Знову про дітей і людей, які мають гормональні перестройки. Хто це? Це жінки 50 це жінки, у яких на фоні недостатності естрогену починає розвиватися остеопороз. Тобто, якщо ми будемо говорити про функціональний продукт харчування, а саме гарячий шоколад, то він найкраще покриває потреби двох категорій, навіть трьох. Перше це діти. Друге, це вегани вегетаріанці, і третє це жінки нашого прекрасного зору. Плюс до е, цих е, омега-3 жирних кислот є кальцій, також у біодоступній формі, і він ще підкріплений вітаміном D. Завжди треба пам'ятати: для того, щоб кальцій максимально всмоктувався там, де треба, а не відкладався на клапанах серця, да, а пішов. Безпосередньо в кісточку. От саме для цього робиться поєднання: кальцій, плюс вітамін Д і плюс жирні кислоти омега-3. Не буду довго про гарячий шоколад і про какао безпосередньо. Ми вже 10 хвилин затягнули з часом. Тому ви можете подивитися цілий. Цілу годину у мене на Ютубі. долучайтеся, до речі, підтримуйтеся, підписуйтесь, вибачте, на мій канал для того, щоб ми з вами назбирали тисячу підписників, і ми тоді зможемо робити Ютуб, дасть можливість робити прямий ефіри з Ютуба, тому що Фейсбук тримає записи всього на всьому 30 днів. І ми мусимо записувати на всі вусі, які є в кишенях. Один пише на Ютуб ролик, другий на Фейсбук, пряму трансляцію. Тому така, знаєте, є. Прохання, давайте зробимо Ютуб на тисячу підписників, щоб робити прямий ефіри і це зберігалося постійно. Тому гарячий шоколад і сьогоднішня тема збереження контроль ваги. Ми я б рекомендувала додавати сюди протеїни. До той його кальцію, до жирних кислот, до тих всіх пріопорожків, які додані в протеїнові коктейлі. У вас буде повноцінний прийом харчування. Це буде вам така собі вечеря протеїнова, яка низькокалорійна, надзвичайно смачна. За рахунок стеві ви отримаєте солоденьке. Нарешті халва пішла з холодильника, і ми отримали вам кучу користу. Я вам надзвичайно вдячна. Дякую вам за ваше терпіння.